Громадська ініціатива «Біла Церква завтра».
Громадська ініціатива «Біла Церква завтра» провела презентацію щодо можливостей залучення фінансових ресурсів з Євросоюзу.
Сьогодні ми вас запросили дуже з цікавою ініціативою і хотіли тут, напевно, і повчитися, і перейняти досвід. Мені самому це цікаво. У нас налажені партнерські стосунки з Українською спілкою підприємців і промисловців УСПП. Сьогодні ми запросили керівника місії УСПП в Брюсселі, який очолює офіс УСПП в Брюсселі, який дуже добре знає про наш проект «Біла Церква завтра», тому що проект «Біла Церква завтра» був представлений Європейській комісії. І сьогодні ми хотіли послухати, які є можливості, тому що перші погляди на ту ситуацію, на ту проблематику, яку виявила зараз робота в фокус-групах ініціативи «Біла Церква завтра», нам потрібні кошти. Кошти потрібні в вигляді грантів, кошти потрібні в вигляді інвестицій, кошти потрібні в вигляді дешевих кредитів. Інакше цей потяг не зрушити з запасної колії.
Микола Томащук у своїй доповіді наголосив, що з усієї маси коштів, що виділяє Євросоюз Україні, лише 25% припадає на гранти. І тому проекти, що на них претендують, мають бути дійсно цікавими, легкими для реалізації та приносити користь суспільству.
Презентація, власне, складається з двох частин. Частина перша, вона теоретична, точніше, або вислухати власні гроші, які, власне, розподіляються всередині Литва.
Проте і кошти на розвиток бізнесу можливо отримати без особливих проблем, якщо перебудувати такий бізнес під кращу, дійсно європейську модель.
Ці кошти наразі у членстві. Ми її. Але я вам скажу так. Сам для компаній європейських, тому що я спілкуюся в Брюсселі постійно з бізнес-асоціаціями, з компаніями, саме приєднання і участь українських компаній України у цій програмі дуже багато чого значить. Дуже багато чого. Тому що у них так само, як і у нас, реальний інформаційний голод із підприємцями з України. Дуже часто, коли до мене індивідуальні проекти, навіть у інноваційній сфері, звертаються з допомогою виходу на європейський ринок, і я їх презентую європейцям, вони шоковані, тому що вони передові, тому що вони цікаві, тому що вони конкурентоспроможні, але вони про це не знають. А якби ми були вже декілька років, наприклад, у цій мережі, і це все було там, це все було б абсолютно доступно будь-якому інвестору, фактично зі світу, а не тільки з Європи. Вся ця праця, яку ви робите для того, щоб отримати цей грант або цей кредит, це фактично ваші інвестиції у те, щоб покращити свій бізнес. Тобто, якщо йти з ідеєю, що ні, я хочу робити все, як я робив досі, як я роблю це в Україні, але мені при цьому треба ще й взяти європейські гроші, вона фактично недосяжна. Вам так чи інакше, або з мінімуму, або до максимуму, або з елементарної системи обліку чи підходу, або навіть вплоть до переробки лінії виробництва або схеми поставок, вам доведеться змінювати свій бізнес, але на краще. Через це проходили абсолютно всі країни, які зараз Працюють з Європою або є членами Європейського Союзу, ми не будемо виключені.
Робота над стратегією триває. На початку вересня її представлять експертам, а в кінці місяця – широкому загалу білоцерківців.
Це казали, Єжи Красінський це казав, що успіх високий – це, як правило, або ЄБРР.